28 вересня, субота. Разом ми переможемо. Таїсія Петричук, місто Хмельницький. Частина перша. І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. 1 Івана, розділ 4, вірш 21. 24 лютого – це день народження моєї доньки. І щойно ми почули про початок війни, одразу ж поїхали в село і залишалися там декілька днів. А потім вирішили рятувати своїх дітей та онуків. Ми поїхали у Польщу, потім до Італії і зрозуміли, що немає кращої країни, ніж Україна. І згодом ми повернулися на рідну землю. Ми побачили, як гостинна Хмельниччина, велика кількість авто в місті й черги в магазинах свідчать, що тут багато переселенців. Мій будинок став домом для переселенців на певний період часу. Дім моєї доньки також. У будинку моєї покійної мами перебувало 9 осіб. Доми моїх ближніх і знайомих, особливо братів та сестер у Христі, завжди були відкриті для тих, хто мав потребу. Ми ревно молилися, і Бог дав мені думку, що потрібно підставити плече тим, хто захищає нас на передовій. У Хмельницькому є два шпиталі, в один з яких привозять поранених. Ми швиденько організували команду і почали працювати. Справді, якщо Бог відчиняє двері, то ніхто їх не може зачинити. Перебуваючи в шпиталі, ми з першого дня відчули, що це була Божа воля. Господь приготував для кожного свою справу. Наприклад, у магазині «Едемський сад» організували міні-ательє, де шиємо спецодяг для поранених, спортивні костюми на липучках, які зручно одягати. Ми купуємо на ринку за оптовими цінами спідню білизну для бійців, шкарпетки, засоби особистої гігієни тощо. Та найголовніше для нас – це проповідь Євангелія. Господь Бог діє Святим Духом. І навіть коли в палаті 10 хлопців, відчуваєш, до кого підійти, кому що сказати, кому проповідувати, кого просто обійняти, з ким помовчати. Брати й сестри з Італії, Австрії, Польщі надсилають пожертвування, і Бог примножує їх. Спочатку я непокоїлася, чи вдасться продовжити розпочату справу, проте Господь щодня поповнює нашу скарбничку. Нещодавно зателефонував один чоловік із Польщі. Я знайшов ваш телефон у Фейсбуці. Скажіть, ви християни? Так. Знаю, що ви займаєтеся доброю справою. Хто ви такі? Адвентисти сьомого дня. О, і я адвентист. А можна я візьму участь у цій справі? Звичайно. І того ж дня надіслав 2500 гривень. А через 3 дні, отримавши заробітну плату, ще 2500 гривень. На ці кошти ми закупили термошкарпетки і відзвітували перед ним. Чоловік вдячний Богові за цей проєкт. Проте ми опікуємось не тільки шпиталем, а й міською лікарнею. Мої друзі з Італії вислали нам багато постільної білизни, рушників, і ми забезпечили цю лікарню всім необхідним. Слава Богові за його підтримку і допомогу.